У нас в стіні утеплення, тільки частково, оці всі штраби, це в нас були е, труби такі утеплення, як в нас є на підлозі. Один в один, такі самі, але з меншим кроком, глибша ж труба і повністю в нас замонтовані. Це є в нас по тій причині, що сходова наша частина є компактною, але комфортною і зручною, і в нас є відсутня можливість і візуальна, і естетична, і дизайнерська, та й в принципі і технологічна тут ставити батареї. Так от врахуйте, що ми зробили отеп- утеплення даної стіни, і весь час, бачите, в нас іде запас на висоту людини з головою. Всюди, де я йду, всюди до моменту, поки в нас іде стіна, я буду мати прогріту стіну, і в нас дана частина приміщення буде е, обігріватися за рахунок е, так званої теплої стіни. У нас буде тепла стіна, самогрійка. Так що також цікавий момент. Але ми будемо потім ще це все добро е, допідсилювати сіткою, отакою е, армувальною триста сорок грам на метр квадратний. Так, щільність. До речі, львівський виробник, один з найбільших постачальників е, сітки фасадної для всіх брендів, там е, Церезіт, Грінпласт. Коротше, вони всі в нього замовляють, а я беру напряму і по нормальній ціні, і клієнти дуже довольні, бо якість хороша. І потім це все добро буде затягуватися еластичним клеєм, і тут ми будемо вже давати декоративну штукатурку. Чому еластичний клей? Тому що дана стіна має мати розшаровуючий елемент саме з високоеластичної суміші, для того, щоб уникнути будь-яких тріщин, які будуть створюватися в стіні, тому що сітка буде її вже стримувати, і навіть на верхній декоративній штукатурці, яка буде декоративним захисним шаром. Та й таке.